Скільки раз у твоєму житті Бог тебе дивував чудесами, простягав руки добрі свої, діалоги ти вів з небесами. Часто відповідь легко ішла на сльозами омиті молитви, і дорога простою була, і простішими теж були битви. Скільки раз спів твоєї душі линув ввись понад ріки і гори, ти приймав благодаті дощі, вдячним був особливо в ту пору. Все було: і поля у квітках, арфи звук, дні безжурні веселі. Та змінилося все на очах, замість радості дикість пустелі. За стрілою свистить знов стріла, знаєш добре, хто став для них ціллю. Не стираєш сльозу із чола, тільки плачеш сльозами Рахілі. Відчуваєш, ти зовсім один, помічаєш невдачі у всьому. Скільки їх пережитих хвилин, коли вниз нахиляла знову втома. На колінах ти кличеш Отця, сил немає піднятись на скелі, і не видно ні краю, й кінця цій сухій і безводній пустелі. Тільки в Бога на тебе свій план. Він тебе у мовчанні гартує, бачить серце стривожений стан, всім, чим є на землі, тим керує. Це тому, щоб для зранених ти вмів потрібний бальзам підібрати. Та раніше самому пройти треба через ці рани і втрати. Це для того, щоб ти не кидав списи в тих, хто тобі зло приносить, а на арфі сердець їхніх грав, хоч душа відпочити вже просить. Це для того, щоб ти знов співав кожну ноту, зросивши сльозами, а пізніше втішителем став тим, хто плаче в пустелі так само. В ній джерела відкриє Господь, перейде ще від сили ти в силу, і зміцниться і серце, і плоть, знов розправиш надломлені крила. Бог виводить до світла з пітьми і напитись дає навіть в спеку. Він наповнює очі слізьми, а на серці малює веселку. Ти до нього всі рани неси, хіба є щось Христу неможливе? У молитві розради проси, і підтримка прийде особлива. Все для того, щоб ти сильним став, переможцем піднявся на скелю і там найкращий псалом написав, до кінця цю пройшовши пустелю. Біль здолаєш з Ісусом Христом, будеш втішений ще небесами. Напиши свій найкращий псалом, кожну ноту зросивши сльозами. Амінь.